Йо, це смітник Янга. Ви ніколи не задавались питанням, скільки піде часу та що можна отримати, відкривши велику кількість дропів? А я задався, тому сьогодні ви побачите, скільки я міг би заробити та що я отримав, залутавши біля тридцяти івентів на LuvCraft. Айпі в описі. Приємного перегляду.
Я тебя понял.
Я не делал. Ну, типа, я бы не сделал. А что, ему когда никто не хочет дать, да?
Так, да. Як там жорстке П В П.
Нет. Нет, не смог дать.
Ну ладно.
Почавши лутати аірдропи, я одразу не зрозумів, що саме від мене треба та що саме треба лутати. Тому я брав все, що мені попадалось під руку, але вже потім я зрозумів, що найкращий дроп – це руни Абадона. Я лутав івент за івентом, іноді навіть вдавалося піймати руни Абадона. Я лутався до тих пір, доки не помітив в чаті повідомлення про спавн сукуба. Та скільки ж у цього гада хп? Я його убив. Вбивши сукуба, я не зрозумів, чому я нічого не отримав та як взагалі працює система випадіння дропа з нього, а вже потім зрозумів, що падає лут з неба.
Я за ПВПшкою людей.
Хз, я вибив. А, амулет Скаді вибив. Після того, як я вибив достатньо непоганий лут, я пішов далі лутати івент і далі лутати руни Абадона.
А.
Тоже нічого не залутав.
Три Абадона.
Що, Незер? Що їх так поприлітало?
Та мене.
Угадайте, кто забрал четыре Абадона.
Потім в чаті я побачив повідомлення про те, що починається івент Різанина, на який я одразу і пішов.
А, чарку захавав.
Почавши файт з гравцем Я Смерть, ми достатньо довго з ним повипехалися, я йому навіть сніс один тотем, і він лівнув. Але це не головне, тому що я зайняв перше місце.
Можешь забирать, я победил. А чё второе место за икс клоуник? А что я получил все?
Скільки
О!
Отримавши міфічний аірдроп, я зрадів і пішов його спавнити. Так. Опа, що тут у нас? А, ну, хз. Виглядає як повне гівно. Але все ж я потім переспросив у своїх тімейтів, і вони сказали, що це окуп. Ну і після цього я, звісно, пішов далі лутати різні івенти.
Що?
Я соло залутал, там два бафа, забери два бафа.
Да, що ми тобі щось віддамо дроп.
Тут вообще говно полное.
Опа, бог рун Абадона. Сюда, давай, я тут.
Куда?
Ну, ну вот ты будешь спайкать с тобой трениться в ПВП.
Вруби орех,
Да, да, давай, да.
Да.
Опа, это шо, это шо? Ура, ура! Я тепер крутой, у мене є амулет Ліри. Я тепер крутой? Спасибо, спасибо.
Что он тебе дал? Что он тебе дал?
Дай я тебе в щечку чмокну.
Давай, давай.
Дай мне
М-м.
М.
подгон теперь. Дай мне подгон.
Після цього я пішов спати, а вже прокинувшись вранці, я зайшов на сервер і побачив, що один з тіктокерів заспавнив міфічний аірдроп. Я вирішив полетіти та злутати його. На самому аірдропі мене чекав його тімейт, з яким ми почали файт, і він лівнув після цього.
Сука, я вернувся до забави, де нормальні бітмені, бо опіумні заїбали. Тільки одне лише слово я дам тобі поїбалу, наїбав декана, я забрав усі ці єбали. Ну типа, ну типа електронні бали, ну типа єбали. Ха. Якщо ахуєнний трек, дем, я його збайчу. Напиши про нас любовний трек, сука, я тречу. А у мене пузо, но я не Ярема, я не панчу. Ти читаєш за щось там, ну короче, ну я його не бачу. І я не бачив це в очі в моїй голові, бабки в твоїй коробці, тільки в очі.
Залутавши цей івент, на жаль, мене не вдалося залутати руни Абадона, але все ж я зміг залутати непоганий лут. А саме меч на гостроту сім та шістнадцять чарних яблук.
Нет. Кем?
Да, и ставь.
Іноді навіть вдавалось лутати соло-івенти, як, наприклад, в цьому фрагменті. Але тут зі мною був ще один гравець, який просто дуже сильно попросив його не вбивати, тому що він новачок і тільки зайшов. Я вирішив допомогти йому та не вбивав його. Натомість він віддав мені Т Н Т Dream, який залутав з цього івенту. Але вже тут мене почала спіткати невдача. Саме після цих моментів мені перестало вести на руни Абадона, тому після цього я вже майже їх не зміг злутати.
Острів. Т П цеп ти кинув, да? Блін.
Да, да нет, тут
Т П цеп.
ты
Трохи запізнившись на івент, я майже нічого не встиг злутати, тому я погнався за першим гравцем в броні, якого я побачив.
Таке не посадив на хуй, він на це дрочить, на Детройт було похуй, я зайшов і всі хочуть. Нижче
Убил,
Молодці, герої.
в одну нічку не йдеш, ну ти ще та шалава, в мене трек на сто п'ятдесят тисяч, ну це просто щоб ти знала.
убил из Паша.
Вбивши цього гравця, я зміг залутати такі ресурси. Потім я пішов на ще один івент на Сукуба, з якого я теж майже нічого не зміг злутати, тому що на той момент, навіть тоді, я не розумів, як саме з нього випадає лут. Тому все, що я зміг злутати, це куб драконіла <laughs> і все. Прокинувшись вранці, я одразу зайшов на сервер, і те, що я побачив, викликало в мене достатньо велике здивування.
Так, ви все правильно зрозуміли. Вночі нашу базу зарейдили. І майже всі ресурси, які в нас були, просто забрали. Але це не привід сумувати, тому майже одразу після цього я пішов далі лутати івенти. Залутавши івент, я одразу побачив гравця в незерітовій броні, за яким потім я почав гнатися, і почався файт.
Слухала російський реп, с'їбалась. Мінусу їбане заплюстешив його як балас. Біля мене так багато клонів. Фантом Лансер, репер черепаха, при розмові він сібе в панцир. Ти реально не прийшов, коли я дав тобі адрес. Як ти можеш після цього звати себе як пацик? Rampage, п'ять кілів за п'ять секунд. Репер не вивозить строки, мабуть, він пизду. Він реально кинув музику на цю пизду, бо його реп фастфуд і він робив хуйню.
Тут, коротше, мав бути парт, але.
Мені не тяжко щось базарити, я можу вкинуть неймдропінг. Того пише мені парти, йому тре допінг. Всі ці репера порівняно зі мною беруть в ротик. Дріпою багато, тобі треба десь знайти зонтик. Ей, як це зараз осінь, но жарко, що жесть. Ти читаєш реп, ну він душний як жесть. Ждати парти це довго як жесть. Ей, я бухаю до хуя, shoutout мому дядьку, вона каже, що піде з подругами, ну йде на блядки. Як ти до сих пір broke, тобі вже три десятки, я не поважаю мусорів. А! Міу, міу. Ей, навіть не даю взятки, я не можу дихати, як риба, в мене чорні зябри.
Після того, як я його вбив, я залутав в нього захист п'ятий, та й в цілому все. Порахувавши ціну всього дропу, який мені вдалося налутати на івентах, я отримав приблизну суму в двадцять два мільйони. Якщо ви з нею не згодні, то можете підправити мене в коментарях. Рахував це все в Ексі шість, тому якщо що, обзивайте його, я тут ні до чого. А список предметів ви зараз побачите у себе на екрані. Також там були різні шлак ресурси, які я частіше за все просто викидав, але якщо продав би, то це вийшло б десь сто п'ятдесят двісті тисяч. Айпі у вас на екрані і в описі під відео. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі.